Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Як ваш настрій? Усміхніться, всі довкола оберніться. Математика прийшла. Раді ви і рада я. Сьогодні на уроці знайомимося із задачами на знаходження суми двох добутків. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число класна робота. Прочитай ряд чисел. Вилучи серед поданих чисел круглі числа. Правильно, це 20 і 30. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши ці числа до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 119, завдання номер 1. Семи чорним норкам дали по 3 дрібні рибини. Скільки всього рибин дали чорним норкам? Цю задачу ми можемо записати коротко у вигляді таблиці. В таблиці трійка взаємопов'язаних величин. Кількість рибин для однієї норки, кількість норок, і потрібно знайти загальну кількість рибин, тобто шукане число, скільки всього рибин дали чорним норкам. Це проста задача на конкретний зміст дії множення, адже кількість рибин для однієї норки – це є перший множник, кількість норок – це є другий множник, а загальна кількість рибин – це є добуток. І щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно 3 помножити на 7. Продовжуємо працювати із завданням номер 1, працюємо усно. П'яти білим норкам дали по дві великі рибини. Скільки всього рибин дали білим норкам? Цю задачу так само ми можемо записати коротко у вигляді таблиці. І в цій таблиці також буде трійка взаємопов'язаних величин. Кількість рибин для однієї норки, кількість норок і загальна кількість рибин. Кількість рибин для однієї норки – дві рибини, і це є перший множник, кількість норок, і це є другий множник, а загальна кількість рибин – це є добуток. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки всього рибин дали білим норкам, нам потрібно 2 помножити на 5, адже також це проста задача на конкретний зміст дії множення.
Аналізуємо третю задачу. 7 чорним норкам дали по 3 дрібні рибини, а 5 білим – по 2 великі рибини. Скільки всього рибин дали норкам? Цю задачу ми також можемо записати коротко у вигляді таблиці. І трійка взаємопов'язаних величин подібна до попередніх задач. Кількість рибин для однієї норки, і це є перший множник. Кількість норок, і це є другий множник. І загальна кількість рибин, і це є добуток. Що цікавого ви помітили в цій задачі? Правильно, що задача третя – це складена задача, бо містить дві попередні задачі. Ми можемо цю задачу розбити на прості. Перша проста задача. 7 чорним норкам дали по 3 дрібні рибини. Скільки всього рибин дали чорним норкам? Друга проста задача. 5 білим норкам дали по 2 великі рибини. Скільки всього рибин дали білим норкам? І третя проста задача. Зверніть увагу. Нам треба знайти загальну кількість рибин. І цю загальну кількість рибин ми будемо знаходити арифметичною дією, додаванням. Адже третя задача – це задача, проста задача на знаходження суми. Слово «всього» є підказкою. А також об'єднювальна дужка вказує, що ми ці предмети, які знайшли в першій та в другій дії, нам треба об'єднати, додати. Складаємо план розв'язання до цієї задачі. В першій дії ми будемо знаходити, скільки всього рибин дали чорним норкам. В другій дії ми будемо давати відповідь, скільки всього рибин дали білим норкам. І в третій дії, скільки всього рибин дали норкам. Тисни відео на паузу. Якщо тобі все зрозуміло, запиши короткий запис цієї задачі в зошит та розв'язання задачі. Хто потребує допомоги, працює разом, записуємо в зошиті задача, розв'язання. В першій дії ми будемо знаходити кількість рибин. Для чорних норок нам потрібно 3 помножити на 7 дорівнює 21 рибина. Це дали чорним норкам.
У другій дії 2 помножити на 5. Це стільки дали білим норкам. У третій дії нам потрібно ці числові значення додати. 21 додати 10. Дорівнює 31 рибина. Записуємо відповідь. 31 рибину дали норкам. А якщо потрібно скласти вираз до цієї задачі, яким він може бути? Дійсно, потрібно 3 помножити на 7 і додати 2 помножити на 5. Зверніть увагу, у виразі остання дія є додавання. В нашій задачі також третя дія є додавання. Значить, ми вираз склали правильно, адже у першій дії ми будемо спочатку знаходити, скільки рибин дали чорним норкам, потім скільки рибин дали білим норкам, а третя дія ми знаходимо, скільки всього рибин дали. Можна зробити висновок, що вираз ми склали до задачі правильно. Продовжуємо досліджувати задачі. Зараз нам потрібно порівняти третю, яку щойно розв'язували задачу, з четвертою. Зверніть увагу, четверта задача подана в вигляді таблиці коротко. А що змінилось в задачі? Правильно, змінився тільки сюжет задачі. Адже в задачі йде мова про навчальні речі, про олівці і гумки. А три взаємопов'язані величини залишилися. У четвертій задачі три взаємопов'язані величини – це ціна, кількість і вартість. Ціна є перший множник, кількість – другий множник, а вартість – добуток. Шукане число – яка вартість всієї покупки, якщо куплено 7 олівців по 3 гривні і 5 гумок по 2 гривні. Ми розуміємо, що це складена задача у три дії, і вона складається з трьох простих задач. Ми навіть помітили, що в четвертій задачі подібні числові значення з третьою задачею. Який вираз можна скласти до цієї задачі? Правильно, ми щойно складали цей вираз, обчисливши третю задачу. Вирази в них будуть однакові. Зверніть увагу, що задачі такого типу називаються задачами на знаходження суми за двома добутками.
У підручнику на сторінці 120 є схема виразу, який є розв'язанням задачі. Запам'ятайте, будь ласка, обчислюйте такі задачі зручним способом. Мені здається, вираз – це є зручний спосіб. А ви як вважаєте? Досліджуємо п'яту задачу. Ця задача також подана у вигляді таблиці коротко. Зараз цю задачу потрібно порівняти з четвертою. Що змінилося? Правильно, сюжет задачі не змінився, адже в цій задачі так йде мова про навчальні речі. А числові значення змінилися. Якщо змінилися числові значення, а хід розв'язання зміниться, це вплине на розв'язання задачі. Дійсно, хід розв'язання залишається незмінним, адже в цій задачі також є трійка взаємопов'язаних величин – ціна, кількість і вартість. Ціна – це є перший множник, кількість – другий множник, а вартість – це є добуток. Шукане число в цій задачі – яка вартість цієї покупки? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно знати два числових значення. Нам потрібно знати вартість олівців і вартість гумок. То зразу дати відповідь на питання задачі ми не можемо. Але знаючи, що олівців купили 6 штук по 5 гривень, за цими даними ми можемо знайти вартість олівців. І знаючи, що купили 9 гумок по 4 гривні, ми можемо знайти вартість гумок. Знаємо ці дані, нам відомі вартість олівців і вартість гумок, ми можемо дати відповідь на питання задачі. Робимо висновок. Це складена задача і складається з трьох простих задач. І це задача на знаходження суми двох добутків. Адже в третій дії ми будемо з вами правильно додавати. Складаємо план розв'язання. В першій дії ми знайдемо, скільки заплатили за 6 олівців. І нам потрібно ціну помножити на кількість. У другій дії ми знайдемо, скільки заплатили за 9 гумок. І нам потрібно ціну помножити на кількість. А в третій дії, скільки всього заплатили за олівці та гумки. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання цієї задачі за діями з поясненням.
Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, виконай зарядку і перейди до наступної роботи. Виконай перевірку самостійно. А який вираз ми можемо скласти до цієї задачі? Правильно, добуток чисел 5 і 6 додати добуток чисел 4 і 9. Сьогодні на уроці ми познайомилися з задачами на знаходження суми двох добутків. Ми розуміємо, що ці задачі складаються з трьох простих задач. І щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати два числових значення. В першій дії я спочатку буду знаходити дією множення значення загальної величини у першому випадку. У другій дії я знову таки дією множення буду знаходити значення загальної величини в другому випадку. А в третій дії буду давати відповідь на питання задачі, буду знаходити суми значень загальної величини і застосую арифметичну дію додавання. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 2, сторіночка 120. Заміни складене іменоване число простим іменованим, а просте іменоване складеним іменованим. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір свою роботу. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу і поміркуй, які знання знадобилися на уроці, щоб зрозуміти, як розв'язуються задачі на знаходження суми двох добутків. Урок завершено. Дякую за роботу.